Вітаю. Так, патрон самозажимний на конусі BT40. От, BT40 APU 16-120. Самозатискний патрон. Ось. Гарний. Конус 7,24 відношення, тобто ISO 40 він же. Так, діапазон зажиму до 16 мм. Детальна інформація, як завжди, номера телефонів, будь ласка. В оголошенні буде опис, ціни, розмір, все вказано. В групі в Телеграмі, Вайбері. Також пишіть в особисті Вайбер, Телеграм. Скинем, покажемо все, що треба, якщо будуть які питання.